Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Поранено жінку минулої доби росіяни поцілили FPV-дроном по селу Таврійське на Запоріжжя, а ввечері атакували безпілотником багатоповерхівку у Запоріжжі. Дрон влучив у дах, повибивало вікна на сходових майданчиках. Загалом за добу окупанти гатили 386 разів по 35 прифронтових містах та селах. Троє дітей залишаються в лікарнях міста після удару росіян по Хортицькому району Запоріжжя. Стан двох хлопчиків, за даними медиків, середньої тяжкості. А от 16-річна дівчина дуже сильно постраждала у той жахливий вечір. Лікарі оперували дитину 6 годин. Зараз її стан стабільно важкий. Залишки дронів та снаряд з РСЗВ знешкодили рятувальники на Запоріжжі. Рештки від реактивного снаряда виявили в людному місці. Сапери ДСНС ліквідували його на полігоні. Також знешкодили залишки дрону на території одного з підприємств міста. А в Запорізькому районі після вибуху російського безпілотника його небезпечні залишки вивезли з території приватного будинка. Росіяни продовжують марно атакувати на Запорізькому напрямку. Минулої доби наші захисники відбили 37 штурмів окупантів на Гуляйпільщині. Також окупанти ще раз отримали по зубах на Оріхівському напрямку в районі Степногірська. Грабіжника у Запоріжжі затримали поліцейські. 23-річний місцевий підстеріг жертву біля обміннику і витяг з автівки 47 тисяч гривень. Залучивши службового собаку, правоохоронцям вдалося швидко знайти порушника. Йому загрожує до 10 років за ґратами. До топ-10 за кількістю іноземних студентів увійшла Запорізька область. Наразі тут навчаються понад 9 сотень студентів з-за кордону. Найбільше їх у Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті. Лідером залишається Київська область. Там навчається майже 7 тисяч іноземних студентів. 8,5 тисяч споживачів залишаються без світла внаслідок російських ударів в Запорізькій області, а близько 8 тисяч з них без електрики вже тривалий час. Йдеться про мешканців Оріхівщини та Гуляйпільщини. Через безпекову ситуацію фахівці Запоріжжяобленерго нині там проводити роботи не можуть. Загалом за першу половину лютого відновили електропостачання для понад 230 тисяч споживачів, знеструмлених через бойові дії. Без грошей та водійського посвідчення в тимчасово окупованому Мелітополі автошкола «Лідер авто» кинула студентів на 6 мільйонів фублів. Щоб навчатись кермувати по-руськи, 120 людей віддали по 50 тисяч рублей. Та очільник автошколи гастролера з Башкортостану з грошима зник на болотах. У Запоріжжі мешканці потрощеної багатоповерхівки по вулиці Запорізька, 2А почали отримувати ключі від нових квартир. Будівлю росіяни побили РСЗВ у березні 2023 року. 36 квартир у першому під'їзді відбудували з нуля. Ще 5 у другому під'їзді капітально відремонтували. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.